Доброго дня, вітаю вас на уроці позакласного читання. Сьогодні ми поговоримо з вами про міфи народів світу. Дізнаємось богів різних країн на їхньому пантеоні та прослухаєте аудіозапис та мультфільм міфу «Скринька» про скриньку Пандори. Отже, що ж таке міф? Уже розглядали ми з вами. Це сказання, що передає уявлення людей про світ, місце людини в ньому у минулому. Пантеон богів – це група богів, які належать до якоїсь міфології. Від, оскільки різні країни, і вони мали різних богів. Перша – це одна з найдавніших країн, таємнича країна пірамід, це Єгипет. На уроках «Я досліджую світ» ми також говорили з вами, що одна з найперших країн, держав взагалі, це Єгипет та Месопотамія. Сьогодні говоримо про Єгипет і розглянемо пантеон єгипетських богів. І схематичні, як ви бачите, найперші їхні зображення, як собі жителі цієї держав уявляли богів. Нун – бог океану, бог Ра – бог сонця, Шу – бог повітря, он, бачите, неначе як місяць тримає. Тефнут – богиня вологи, бачите, зовсім не людський має вигляд, більше на тварину схожа. Геб – бог землі, молилися цьому богу, щоб родюча земля була, урожай гарний. Нут – богиня неба, бачите, як пташка з крильцями, яка літає в небі. Ісіда – богиня родючості і материнства, про дітей. Якщо родина хотіла мати дітей, то молилися богині Ісіді. Осіріс – бог життєвих сил і природи. Род – батько всього сущого. Бачите, зовсім інший має вигляд, такий. Якщо ми повернемося до попередніх, то бачимо, що це більше зображення або тварин, або молодих, невели, молодих людей, персонажів, то Род, як ви бачите, це кремезний чоловік з бородою, яка раніше й передавала мужність чоловіка, і вони її не збривали, а навпаки доглядали постійно. І погляд уже такий серйозний, погляд людини, яка має вже певний життєвий досвід. Любов, Лада Матінка, богиня любові, Сварог небесний батько, знову ж таки, бачите, довга борода, в небесах, Доросла людина з таким серйозним поглядом вдумливим. Білібог, Перун, бог грому та блискавки. Казали за міфами та легендами, коли він стрілу випускав, то неначе відзвук був як гром, грім, а стріла летіла, наче блискавка. Сімаргл, бог вогню, навколо нього вогонь. Стрибог, бог вітру. Це слав'янські вже боги, бачите, так? Слов'янські. Білібог, Сварог, Любов, Род. Це вже слов'янські боги. Ми, як слов'яни, ці боги вже більше нам відомі. Дажбог, бог сонця. Бачите, що у його над головою, неначе справді в зображеннях світить сонечко. Чорнобог, бог підземного царства, бачите, що він і зображений грізним, темні кольори, грізний, він бог підземного царства. Ярило, бог світла і весни. Квас навіть зараз, я думаю, ви знаєте, так називається. Слов'янський бог світла і весни. Берегиня, хранителька роду. Бачите, вона несе як покрив, яким огортає та береже від проблем, від негараздів, від нещастів, і тому зверталися до неї, якщо хотіли захисту. Вважали, що ця берегиня своїм покровом може захистити. Ще, звичайно, є грецька міфологія, також одна з найвідоміших, тобто єгипетська, слов'янська і грецька. Одна з найкраїн з красивими пейзажами, гарними туристичними місцями для подорожей та відпочинку. Гора Олімп. У Греції вважали, що боги живуть ось на вершині гори Олімп. Зевс – верховний бог, і одразу бачите його погляд, мужність, серйозність, блискавки, які навколо нього. Гера – богиня шлюбу. Посейдон – бог морів, Аїд – володар підземного царства. Я впевнена, що саме грецька міфологія для вас найвідоміша, тому що найчастіше саме імена цих богів зустрічаються під час вивчення і взагалі у спілкуванні. Деметра – богиня родючості та хліборобства, бачите, також тримає урожай, тому родючості. Персефона – богиня весни, Афіна – богиня мудрості, Гермес – бог торгівлі.
Аполлон, бог мистецтва, Артеміда, богиня мисливства. Бачите, також символічно стріли, тваринка, богиня мисливства. Бачите, які гарні скульптури вже потім митці, скульптори створили для зображення цих богів. Арес – бог війни. Знову ж таки бачимо щит, все знаряддя на фоні бій, тобто в їхніх уявленнях завжди Арес присутній був, його образ там, де була війна. Афродіта, богиня краси і кохання, впевнена, неодноразово чули вже це ім'я. Діоніс, бог виноробства, знову ж таки бачимо виноградне листячко, бокал, виноград всюди. Гефест, бог ковальства, також бачите символічне зображення, неначе він кує меч. І художники потім в майбутньому, якщо на початку це були лише схематичні зображення, як люди собі уявляли, потім уже почали зображувати і художники. Зараз перед вами полотно Рубенса, Церера і Пан називається воно. Як ви бачите, тисяча п'ятсот сімдесят сьомий рік, тобто вціліло у, через таку кількість років. От, все одно уціліло. І це зображення. Церера – це давньоримська міфологія, це богиня урожаю. І ви бачите, що саме зображення, урожай всюди лежить, пан богині свій урожай приніс як дань і блага... подяку за те, що гарний в них урожай в цьому році. Знову ж зображення. Це єгипетське, як ви бачите, знову ж таки сидить богиня, які приносять різні дари, подарунки приносять до богині. Це зображення, я думаю, вам відоме. Воно широко зустрічається у мистецтві, у творчості, різні роблять статуеточки з цим зображенням. Це Ніфер, Нефертиті, так, Нефертіті, якщо говорити, звичайно, це древньоєгипетська міфологія, і за міфологією, що Нефертіті була дружиною древньоєгипетського фараона.
Нефертіті. Ось, бачите, бога, бога тварин, мабуть, так, здогадатись можна, що охороняє різних тварин, які прийшли до нього. Ось берегиня, яка своїм покровом захищає землю. Скульптури богів зустрічаються різноманітні. І один з міфів, з яким ви сьогодні познайомитесь, називається «Скринька Пандори». Ось перед вами сама Пандора та її скринька. Так? Це древньогрецька міфологія. І ось перед вами ця Пандора і скринька. Сьогодні ви прослухаєте, я додам вам запис і відео до цього міфу. І у вас буде можливість його переглянути і прослухати. Отже, ми продовжуємо з вами розглядати і вивчати міфи. Загалом їх величезна кількість, і дізнаватися про минуле на нашій планеті насправді дуже цікаво. І саме міфи можуть в цьому допомогти, адже там хоч і більше складного та незрозумілого уявлення про цей світ, тому що ми вже зараз маємо наукові дані про появу світу, про появу людей. А читаючи міфи, ви бачите зовсім інший погляд людей на перший погляд такі звичайні речі, як вогонь, який ми можемо отримати з сірниками, можемо підпалити, так, все, що завгодно. А от люди, для них це була складність, і вогонь для них в якийсь момент став справжнім спасінням, і вони намагалися пояснити його походження і всього іншого. Вони справді вірили, що помолячись Богу дощу, Богу сонцю, можна було б вимолити дощ, щоб був гарний урожай. Якщо дівчина виходила заміж, вона також молилася богам, щоб в неї було гарне подружнє життя. Потім молилася богам, щоб в неї народилися здорові діти. І протягом життя люди у це, звичайно, вірили. І як ми побачили, що у кожного народу були свої боги, вони, в принципі, однакові, але мають різні імена. Хоча схожі, що є боги сонця, є боги води, є боги підвод... підземного царства, є боги урожаю, боги любові. Тобто, в принципі, однакові, але от імена їхні різні. Сьогодні ви послухали під час відеоуроку трішечки нових імен, можливо, деякі з них вже були вам відомі. Тому зараз ви можете переключитися та послухати, подивитися міф «Скринька Пандори». А я дякую вам за увагу. До побачення.